Всі ви вже, напевно, бачили відео з недоразвитими дітками наших олігархів, депутатів, де вони в Києві, в столиці України, під час війни перепиняють рух автомобілів, щоб просто покурити, де топчуть ногами український прапор, біля меморіалу загинувших воїнів хотіли підпалити українські прапори. І де потім вони на відео просто попросили вибачення, що це вони так не хотіли, так не мало бути. Такі справи не мають заминатися. І таких діток мають садити в тюрму, а не просто відеозвернення, де вони просять вибачення. Бо це зрада України у військовий час. Хлопці на війні віддають життя. І батьки таких діток не мають бути при владі, бо це виховання таких батьків. Діти дивляться на батьків і ростуть такими, як батьки. Якщо у владі сидять зрадники до цієї пори, а хлопців, які воюють за Україну, віддають життя, садять у тюрми, з такою системою ми не побудуємо нову Україну. І ця справа не має бути зам'ята. Надайте їй якомога більшого розголосу. Дітки депутатів не мають себе відчувати наскільки в безпеці, щоб творити таке в війну. Якщо з цим не справляються органи, які погрузли в системі, на це мають вплинути люди, наш народ. І це має послугувати уроком для інших, щоб більш такого ніколи не повторалося. Бо якщо такі дітки потім після своїх батьків дійдуть до влади, то України в нас не буде. Вони не мають просити вибачення на камеру і далі робити своє. Вони мають сидіти в тюрмі за зраду України. А не ті хлопців саджають, які воюють за Україну, віддають життя, здоров'я, ризикуючи всім, дехто психічно не вивозить після того, як довго провоював, і чи за станом здоров'я не може виконувати свої обов'язки, і таких хлопців садять в тюрму, а така наволоч живе в тилу і робить все, що їй заманеться. І ще одне. Це було трішки раніше, але всі ви, напевно, бачили звернення нашого колишнього президента, який каже, хто перший приведе полонених з Північної Кореї, на той підрозділ дамо нічних дронів. І хочеться запитати, ви геть там подуріли? Ви маєте давати останнє, що маєте. Ви через цей народ були президентами і є зараз президентами. Народ вас обрав, а не ви народ. Ви маєте зробити все, щоб виправдати їхні надії. І на фронт ви маєте віддавати також все, як люди допомагають фронту. Ви що думаєте, що ви так мотивуєте наших військових? Ви демотивуєте їх. Дайте дронів, дайте все, озброєння, що можете. А якщо хочете мотивувати їх, ви маєте казати, не на підрозділ дамо дронів, бо дрони ви маєте і так давати, і все решту забезпечення. Хочете мотивувати, дайте сім'ям тих воїнів, які приведуть вам полонених, квартири, грошове забезпечення, щоб їхні сім'ї були в безпеці і вони не хвилювались там, що вони не будуть мати що їсти і де жити. І люди, хочеться звернутися до вас, які бачать таке в Києві, що твориться таке. Фотографуйте, знімайте на відео Розвішуйте їхні фотографії скрізь, щоб країна бачила виродків, які живуть у нас, щоб їм це не зійшло з рук. Всім міцного здоров'я, і Україна буде без зрадників.